На нашу позицію по доксам це дуже-дуже вагомий буст для нас. Тут закладено, дивіться, 132, 146 і 83, фактично 4 ікси до нашого балансу, з якого ми розпочали. А нагадую, ми розпочали з вами зі 100 доларів. І тільки ордери по доксу в перспективі можуть зробити наш баланс зі 100 баксів в 400 і принести 4 ікси. Але що найкрутіше, окрім того, що ми закидуємо в докси просто мізер, копійки, залишки, які в нас залишаються з іншої крипти, ми залишаємо також іншу крипту в себе на балансі, забираючи тіло, а все інше не віддаючи за безцінь. Це дуже важливо – не прогадати, не продешевити, дотерпіти, дочекатися і не злити раніше, ніж це потрібно. Ті, хто слідкують за соткою з першого випуску, вони мають бачити наш прогрес і вони мають погодитися, що наш прогрес дуже гарний. Ми прогресуємо від випуску до випуску, ми ростемо, і якщо ви не почали з нами, ви можете передивитися перші випуски, подивитися те, що є зараз в портфелеві, і сформувати на сотку приблизно такий самий портфель. Це все ще актуально для кожного з вас, і якщо ви не почали заробляти, але хочете, то ви можете зробити це разом з нами. На сьогодні це самий прозорий, самий відкритий проєкт, і якщо в нас будуть невдачі, не бійтеся, ми поговоримо і про них. Але поки що ми йдемо дуже круто, в нас профіта от прямо зараз 91 долар. Це чистий профіт з сотки. А тепер прикиньте, якби ми розпочали цей проєкт не з сотки, а з тисячі. Це вже було б 900 баксів прогресу, розумієте? І от таким чином воно і працює. Більше вкинув, більше забрав.